Девіантна поведінка у віртуальному просторі. Презентує Мотенко Марія. Девіантна поведінка – це поведінка, що відхиляється від прийнятих у суспільстві ціннісно-нормативних стандартів. Це може включати в себе широкий спектр неприйнятих або негативних дій, які суперечать загальним вимогам чи етичним нормам поведінки. Девіантна поведінка у віртуальному просторі може мати такі форми: хакерство, порушення режиму секретності, дифамація – це анонімне поширення неправдивої інформації через комп'ютерні мережі, кібертероризм, що залежить від політичного життя суспільства, комп'ютерна педофілія або як порнографія. Суб'єкти, які здійснюють протиправні дії в інтернеті, це хакери, спамери, кодувальники, фрикери, вірусописьменники, колекціонери, комп'ютерні пірати і так далі. Причинами девіантної поведінки у віртуальному просторі являються анонімність, відсутність спостереження і контролю, бажання викликати реакцію, відсутність емпатії та соціальної відповідальності, вплив різноманітних онлайн-груп та спільнот. Отже, девіантна поведінка у віртуальному просторі може мати реальні наслідки для осіб, груп та організацій. Тому важливо мати та сприяти цифровій грамотності та етиці в мережі, а також розвивати заходи захисту та протидії девіантної поведінки у віртуальному просторі.